Друга відбіркова група ігор інтелекту розпочнеться змаганням між двома командами, які тренуються в клубі метикуючих міста Івано-Франківська.
Абітурієнти та Стіч. Судитиме сьогоднішню гру Володимир Половський, і ми вже можемо побачити, кому він підсуджуватиме.
Насправді все по-чесному, жодних підсуджень не буде. Будуть цікаві питання, оригінальні відповіді та підказки, які дещо нагадуватимуть школу.
Давайте до коротенького уроку української мови. Якого роду слово мавпа?
Жіночого.
Якого роду слово еволюція?
Жіночу.
Жіночого. А яке було питання? Назвіть його! тридцять секунд.
Ну а у вас буде тридцять хвилин, аби насолодитися грою учнівських команд в суботу дев'ятого березня та неділю десятого березня. Ігри інтелекту. Розумні для розумних.